Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Знову на ніч передавали 3 градуси, знову все закутувала. Ну, на городі не закутувала. Вже і в парнику не хотілося, але боюся, щоб, не дай Боже, все-таки не померзла, тому позакутувала. Зараз буду опять все розбирати, свої барикади, і покажу, що в мене тут зараз. Ну і от, друзі, мої помідорчики сині, закальоні, нічого їм немає. Лобелія потрошки росте де-не-де. Гібіскус з насіння, хто слідкує, бачив. Це суничка, перчик. Анютки ніяк не пересаджу. Теж перчик, баклажанчики. Ну, я пізно садила, але, ви знаєте, я й не шкодую. Зараз така погода, що хай краще так буде. Ще одна суничка, одна чомусь не зійшла. Петунії. Це баклажанчик. Все гарне, теж помідорки. Це прибрати, ставила барикади, щоб вільніше було там. Ось так, бачите, все гарне. Все вже проситься в землю. Діхондрочка моя вже починає розростатися вже вширь. Бачите, вже пускає росточки збоку. Теж помідорчики, які більші, які менші, які раніше зійшли, які пізніше, але все гарне, все добре. Коліуси. Перчик, тут перчик, баклажани, помідори, петунії трохи вже треба її виносити взагалі на двір. Тут мак, селера, яку треба було вже давним-давно розсадити, кабачки сходять мої гарно. Катарантус, не знаю, ну, підріс, але щось, мабуть, йому холодно. Хоча вдень тут спека, а вночі холодно. Тут починають сходити диньки, то, мабуть, кавунчик, не знаю. Огірочки мої. Пізніше посадила і не шкодую. Зараз вже люди попереростали, не знають, що з ними робити. У мене ще поки, думаю, дочекаються якраз тепла. Ну і тут все добре. Селеру треба прибирати, бо заглушила помідорчики мені. Помідорчики трошки прим'ялися, бо тягаєш ці тряпки. Та й це мак уже такий гарний, не знаю, треба висаджувати десь. Ну, так, все добре. Що тут у нас з огірочками?
Огірочки, цвіточки є. Все добре. Навіть для такої температури в неопалюваній теплиці все добре. Там десь, по-моєму, є. Ці ніяк не пересаджу, руки не доходять. Тут уже можна зірвати огірочок. Невеличкий, але це кімнатний, о, він вже від землі псуватися починає. Салат ще не прибрала. О, ще треба це підняти. Щоб... А, і хотіла показати, ну, тут помідорчики все добре. Чері, он, дивіться, вже пов'язались, не знаю. Покрутились, треба вирівнювати, підв'язувати наверх. Поки що полички не можу знімати, бо розсада стоїть. Тут цвітуть, не знаю, що буде з них. Он полягали, теж треба підв'язувати. Ну, так все добре, дивіться, це як гарно обліплений квіточками. Не знаю, що з нього буде, ну є тут знову кімнатний, вже скоро буде червоніть. І це, ой, як же ж він? Ранній помідор забула. Теж цвіте, але не знаю, ось, здається, вже й помідорчики. Так що все добре. І ось вже цвіте один перчик. Як його щоб було видно. Так що все в парнику добре. Ці ще стоять, ну це вже вони підуть на двір, тому що тут немає вже де садити. Цей цвіте, ну поки що немає нічого. І на цьому щось нічого не бачу. Ще поки нема нічого. І це щось листя, мабуть, поприбирати треба, щось з ним не то. З ліліками все добре. Стоять. Я думаю, що буде все добре. Не знаю, чи позацвітають, але сподіваюся, що зацвітуть. Пізніше подивимося до парничків, що там робиться. Так що, кому цікаво, залишайтеся і будемо дивитися, де що у нас і як. Ну і будемо, звичайно, працювати. Трошки попрацювала тут, прибрала бур'яни і відкрила свої парнички. Хочу показати, що у мене тут і як. Це дві капустинки, що я досаджувала раніше. Це той самий сорт, тільки раніше висаджувала і висівала раніше. Вже, бачите, такі починають головочки закручуватись. Пекінка теж гарно виглядає. Вже такі мають бути головочки. Це досаджувала, це Ой, як її забула. Ну і це теж де-не-де сходи, а це теж досаджувала ранню Кевін F1 гібрид. Так що все добре. Накрапає дощик. Там сонечко світить, там хмари, дивіться, які йдуть. Ганяє вітер. Вітер такий зірвався і ганяє туди-сюди ці хмари. Тут зараз повириваю решту редиски. Треба вже прибирати цю петрушку. Там вже, бачите, посходила та гарненько, але ще маленька, а ця вся в стрілку йде. Так що треба прибирати. Зараз поприбираю. Редисочка гарна, дивіться. Десь, може, бур'янчик прорву. Зараз поприбираю все, якщо дощ не нагоне. Полуничка. Теж все добре, але, бачите, хлорозить. Треба щось давати. І моя цибулька порей. І подивіться, як ви думаєте, що це таке? Ось дивіться. Це все вовчок. Бачите, що робить. Це кошмар. Готувала діляночку, розпочинаю розсаджувати свої хризантеми. Викопую кущик, тут в мене міточка є. Поки не буду дивитися, але виймаю. Мені головне, щоб було підписано на потім. І оббиваю землю і розділяю так по одній штучці, наскільки це можливо. Головне, щоб були корінчики, дивіться. Ось так. Ну, тут кучкою така і буде. Ось так. Це старе. Бачите, корінчики гарні. Все добре. Ну і так далі. Я взяла зошит, щоб знати деякі. Це біла квіточка така зірочкою, низькоросла. Мені просто треба знати потім, ну, на якій відстані садити і де краще посадити. Тому забираю міточку, забираю квіточки.
Зробила ямки, робила сапою, вони не дуже глибоко. Ставлю міточку і розкладаю живці свої. Ну і так далі. Ось так, відстань десь, я думаю, приблизно сантиметрів 30 одна від одної. Ну, все залежить від сорту. Ця така, це, здається, не мультифлора, ну з низькорослих і таких теж можна формувати їх кущиком, таким кружечком чи шариком. Тому це не дуже здорово, тому невелику відстань. Якщо мультифлора і гарні крупні, ну, здорові кущі, то треба набагато більше. Навіть деякі можна і майже на метр одну від одної садити. Ну і загортаю. Можна було б полити, але в мене немає набраної води, тому волога ще земля. Я думаю, все буде добре. Ось так. Прижимаємо, щоб земля пристала до корінчиків. І все. Поки що так. А потім, кому цікаво, залишайтесь, буду показувати, що я буду далі з ними робити. Як завжди, гості. Ходить собі, як в себе вдома. Ану, показуйся, де ти там. Ану, бачите? Ходить собі. Геть і не боїться. Повернувся, ходить собі. Ну от, друзі, висадила 4 сорти. Це низькорослі. Один ряд до краю і другий, ну, десь до середини, мабуть. Ну, той не повний, бо тут цибулька у мене. Але у мене десь приблизно 50 сортів. Я не знаю, де їх висаджувати, де їх тикати, ну, буду десь розподіляти. Тому і пропонувала, кому цікаво, щоб вислати, щоб розділити, щоб мені менше. Мені викидати шкода, тому висаджую.
Вже, до речі, картошечка сходить. Погода наладилася, добре все. Вітер стих, гарно було. Вже, звичайно, сонечко сідає, а то було сонячно і хорошо. Хмарки були, геть не було, це вже опять затягнуло, ну вже й вечір. Але трошки затягує, не знаю, наче дождя не передають, а там хто його знає, як воно буде. Так що, друзі, оце в мене ось що лишилося з городу. Не знаю, де його ще баштан, ще розсада, ой, огірки, <laughs> не знаю. Буду десь тулить. Ну, звичайно, якщо все буде добре і поприбираю ці бур'яни, тут трошки можна буде десь щось понатикувати, так що будемо десь тулитися. Багато чого хочеться, може, щось буду продавати та буде звільнятися місце. Ну, будемо ще там тюльпанчики викопаю, нарциси. Там, може, між агрусом щось понасаджую. Так що будемо десь щось тулити. Ну, друзі, на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже вдячна всім, хто пише, і вдячна всім, хто мене дивиться. Ви в мене самі найкращі, і я вас дуже люблю. Тому до нових зустрічей, друзі. Пока. Слідкуйте, буду показувати, що я буду далі робити, що буду далі робити з хризантемами, де повисаджую, куди я їх буду тулити і все решта, де що буду садити, буду ще висаджувати дуже багато. Ну, все, пока. Ну і, друзі, дощик вирішив полити мої хризантемки.